Всім доброго дня. Слава Україні, друзі! Прийшла на господарство, роздала їсти всім, зробила мішаночку з вареної картоплі, яблучок, дрібленого зерна, кабачка, також трішки домішок. І думаю, пройдуся ще подивлюся по кроликах, що тут у мене відбувається. Кроля, ти будеш покриватися чи ні? Давайте занесемо оцю кролю. Ой! Під руку візьму, щоб їй не було боляче. Так, ой-ой-ой. Спробую занести до кролика її. Так, чик-чик-чик-чик-чик. Давай, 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 ось сюди. Бережненько. Так, до якого ми її кинемо? До сірого. Давайте спробуємо. До тебе? Давай, зайка. Давайте. Не знаю, чи вона покрита, чи ні, бо щось вона відганяла кроля, може зараз покриється. Ну. Якась вона дивна. Ця кролиця наче й не покрилася. Постійно кидаю до кроля, вона щось не дається кролю. Ну, я, правда, постійно до цього кидала, може спробувати до іншого кинути, бо буває таке, що одного кроля кролиця не хоче, іншого хоче. А може вона і сукрольна, та просто не помітили, коли він її покрив. А ну давай. Подивимось зараз. А ну-ка. Ну, вона пищить не хоче. Типу, як вона покрита, але не було такого, щоб я побачила, що кріль упав на бік, коли я її носила до кроля. Бачите, не дається. Так, ладно, занесу, я її не буду мучити. Можливо, сукрольна. Так, не захотіла. Будемо чекати кроленят. Да, зайка? Чого ти? Пригунчик. Сіренький це кролик. Так. Оцю кроличку я носила до кролика. Покривали ми її. Молоденьку. О, вона там он дірку гризе, дивіться. Дивись на неї. Ану, оно, дивіться, яку дірку вже вигризла. Потрібно буде якось залатати дірку. Так, а де я писала, де я її покривала, якого числа? Треба буде подивитися. Так, тут ще одна дівка. Ця наче покрита. Цієї мають бути кроленятка.
Цієї чекаю кроленят, вона вже багато раз прохолостила. В неї також мають бути кроленята, бачимо. Так, а це кроленята у тієї сірої, що я тільки що показувала, да, яйки. Тут є дівчатка і хлопчики. 5 кролів, вже потрібно їх розселяти, до речі. Так, кури бігають. Ну, так, бачите, небагато в мене кроликів. Ось тут ще є самець сидить сам. Це на м'язко ми його тут тримаємо. Потрібно буде забити. О, тут іще є в мене 3 кролики, вон плигають. Почищено в них, їдять гранулку, водичка є, сінце, все. Ну, так все, і там в одній кролятні. І ще кроличка, ця що я тільки що носила до кроля, і все. Потрібно буде ще дочистити клітки, там одна почищена, занести туди самців кроликів в одну клітку. І отут в мене ще одна вільна клітка, потрібно буде також почистити і відселити також. Ось, а самочок залишу там, де вони є. Отут в мене є, там, напевно, одна чи дві самочки, так вона залишиться, буде там рости. І в тій високій клітці також. Ось. Ну, все, ось таке. У мене сьогодні невеличке відео. Ще що можу показати, що я оцих курчаток із оцього вольєра перевела на вулицю сьогодні, хоч у нас і прохолодно, сонце було, але я думаю, виведу на сонце. Ось тут вони були, поставила їм пропоєчку вже від кокцидіозу і вивела на вигул. Дивіться, цей качур набрав уже в вазі, перелиняв він, вже такий став хольоний. Живе тут поки окремо, не пускаю до каченят з качкою, щоб він не травмував каченят, якщо буде лізти на качку. Ось курчата самі старші. Відкриваю тако звідти вхід їм, і вони собі гуляють цілий день по хоздвору, звикають уже до, так сказати, цього подвір'я, щоб вже з часом йти туди, бо вже скоро буде зимно, холодно, щоб вже ходити туди у сарай і там вже жити разом із тими. Ну, а кохінхінчиків, то, звичайно, що я відділю і туди відправлю до кохінхінів. Ну, тобто вони будуть окремо жити. Ще вони не активні, ніхто їх не покриває, ніхто не чіпає. Отой півень чубатий, слава Богу, нікого не ображає. Нормально все. Так що вони собі тут стороняться трохи, але бігають по всьому хоздвору. Там каченята і курчата, бентамочки з тими своїми братками, сестричками. Тут середні, тут де австралорпики, бачите, перегнала їх сьогодні, нагодувала їх. Давайте ще гранулки насипемо.
Мішаночку з'їли вони. Зараз отак вони на вигулі. Тут австралорпи і курчата, пару штук мого кохінхіна і ще з інших господарств такі мішані курочки, півники. Будемо залишати на плем'я, що на м'яско, побачимо, якщо буде все добре. Так, а тут самі маленькі мої курчата, які є на даний момент. Накрили їх плівкою. І вони ось тут з мамкою ходять. Бачите? Тепленько тут у них. Все нормально. Зараз ще насиплю їм корма. Ось, ну так, трішки, бачите, позгорблювались, бо прохолодний день, але мама гріє, вони під неї лізуть. Цей великий виводок курчаток. Ось. Так що якось так. Тут їжа є. Ось зараз насиплю їм корма. Ідіть, малі. Ідіть. Хочуть яйце. Водичка вон стоїть. Ще бігають. До мене хочуть напасти на мене. Воно. Дивіться, які малюки. Маленькі такі. Не обкакані нічого, але такі, бачите, із-за того, що нема сонця, то вони такі трішки сумноваті, ось, можна так сказати. Ось. Нічого, бігають, хай бігають. Активчики маленькі. Випустила, думаю, випущу, нехай вони побігають по травичці, по земельки поїдять разом з цим, з пісочком. Воно їм для травлення потрібно. Ось так що воно їсть, бачите, як. Так що якось так. Там і кохінхінчики, ну всі разом. Цей виводок курчаток, що я не раз показувала. Фух, втомилася трохи. Так, а зараз піду візьму ще відро. Вон машинка спить із своїм малюком. Ті хольосенькі. І мій хольосій, ти хольосій котичок. Ти маленький хольосій котичок. Вивела на травичку малючка. Ну покажися. Ось такий котичок. Ось такий котичок. Вже закінчили лікування. Машинці вже не даємо уколи, йому вже не капаємо очки. Вже все, курс пройшли. Ось, ну а тут каченята, якщо можна їх назвати так. Бачите, які вже. Вон качка на передньому плані, а то на задньому плані вже такий виводок. Ну, а тут карлики і їхні брати і сестри.
Привіт, що ви? Ви виїдали все вже? Ті дивляться, дивіться, ті такі, як хмара зверху над ними стоять, а ці між ними шнирять маленькі. Ці не можуть пройти, стають на них. Ну, але ніхто нікого не ображає. Це, до речі, оце півничок. Оце бачите на передньому плані? Такий маленький в нього гребінчик порівняно з цим, наприклад. Але це півничок. У курочок взагалі манюсінький гребінчик. Вон до курочку видно. Стоїть он. Вон ось тут іще, бачите, такі вони кольору іншого, ніж півники. Хоча порода одна, окрас один, а колір у півників і у курочок відрізняється. Курочки такого кольору, я так розумію, для маскування в природі, бачите, такі сіренькі, як от у фазанів буває. Ось, а півники такі, вони кольорові. От дивлюся, червоненькі півнички, в них вони будуть далі ще такі червоніші. Вон, бачите, вже такий колір стає червоненький. Ось, а курочки такі будуть. Ну і чорненький є он півничок. І не один, тут два, здається. Ну, а це борківська барвиста ж, напевне, ну, так як мені дали яйця. Може, не дуже чистокровна, але є трішки курочок. Бачите, півнички вже такі крупненькі ходять, біленьких пару штук. І одне таке схоже на бройлера. Вон там воно лежить, там далі вон. Так йому важко ходити, таке м'ясне якесь, не знаю. Ну, але на вигулі та їм добре. Так що так, друзі. Все, буду я йти далі займатися своїми справами по господарству. Ось, а вам буду бажати спокійного дня, спокійної ночі, перемоги, щоб все було добре. Давайте занесу. Та малюки малі. Вже потрібно, до речі, мені знов робити гранулку. Ой, фух. Ось трохи є, ще залишилось, але треба вже знов робити. Але сьогодні я не маю сили ніяк. Я мій хольосі. Такий хольосі котичок. Такий хольосенький. І пушистенький. Так, це зараз занесемо сюди, щоб картошку забрати. Ось то. О, все. Пішла я далі, а вам пока-пока.